Гуманітарна допомога від міжнародних організацій черговий раз прибула в Южне. Вантажівка з продуктами заледве розмістилась біля одного з пунктів видачі на базі церкви. Для цього помічникам довелось продемонструвати кмітливість та силу. Гуртом чоловіки на руках прибрали автівку, яка загороджувала шлях фурі. Після цього за лічені хвилини гурт волонтерів розвантажив декількатонний вміст вантажівки.
У нас вже це приїхала третя фура. Перша фура була не зовсім дуже добре так організована. Ми всі навчаємося, для нас це також в новинку. Ось, але вже друга фура була максимально все дисципліновано, все організовано, ніхто не скаржився, все було добре, всі поступово заходили, слухали і далі щасливі вже йшли зі своїм пайочком. Зараз ми працюємо в двох напрямках. Перше, це ми роздаємо гуманітарну допомогу в вигляді продуктів. Це 7,5 кг рису, 7,5 кг макаронів, потім 1,5 кг консервів, тушонки і 1 літр олії. Ось також ми по вівторках і по четвергах роздаємо хліб. Тут у нас біля церкви люди підходять з 4 до 6, ну взагалі то з 4, тому що буває так, що хліб дуже швидко розходиться, люди вже вишуковуються в чергу, і хліб дуже швидко розходиться, тому такі два напрямки зараз.
Ще до початку видачі біля церкви вже зібралась черга. Значних конфліктів та непорозумінь не було. До отримання продуктів людей запрошували за списками.
Очередь большая сегодня.
Не, ну це організовано, я хочу сказать. Не то, что как раньше было, допустим, в мае месяце. Была вот эта драка, ну это сами люди виновны. А сейчас спасибо.
Какое-то волнение.
Ну, волнение, ну ничего.
Да. Не знаю. Во-первых, тяжесть везем. Вот. А так все нормально, все хорошо.
Все нормально, все.
1143 особи вже отримали продуктові набори. 5 серпня цей список поповнили ще понад 300 людей. Заздалегідь списки за своїми адресами опрацювали 14 ОСББ.
Цим грузом, який прийшов, це була машина вагою 20 тонн. Ми вже закриваємо таку соціальну верству населення, як пенсіонери, інваліди, ну тобто всі люди, які не мають роботи, ну, преклонного віку, скажімо так. Вот. І надалі будемо вже сформовані списки із людей, які позбулися роботи і вимушені зараз сидіти вдома без роботи, тому що її просто нема. От, і воспитувати дітей, тому ми слідуючі списки будуть состояти саме з цих осіб.
Наразі в штабі Южненської громади говорять, що поки що видача продуктових наборів є одноразовою допомогою. Про можливість отримання допомоги повторно буде повідомлено окремо.
Одна моя приятелька говорить, що це дань моді. А я говорю, ні, от я ніколи не спілкувалася українською мовою, я почула оце ото і тому захотіла.
Одеситка пані Юлія розповідає, що українською раніше не спілкувалася. Однак початок війни змусив її змінити ставлення до мови. Вивчати державну жінка прийшла на курси «Соловейки».
Може, це мій протест про те, що відбувається, тому що моя рідна мова – це російська. Я родилася в Одесі, я виросла.
Як от, ну, в повсякденному житті, в побуті ви почали говорити українською?
Да, я перейшла буквально в этот же день. <laughs> З ошибками, без помилок. Ну, я розмовляю, так.
«Соловейки» в школі імені В'ячеслава Чорновола працює з червня. Зараз тут займається другий набір. Удосконалюють свій рівень володіння українською мовою 30 відвідувачів. Усвідомити своє українство багатьох з них змусила війна.
Я з Херсону. Всі ці події на мене враження таке произвели, що я навіть не можу говорити без сліз, тому що це дуже важко. І я в той момент, коли все у нас відбулося, я осознала, що я українка. Що таке українка? Це мова. Це наша рідна українська мова. Але Херсон – це російськомовне місце, регіон і так далі. Ми не хочемо мати нічого спільного з російською мовою, але це важко. Це <laughs> для нас з Дариною це виклик, особливо для мене це виклик, тому що я все життя розмовляла тільки російською мовою, побут, сім'я, друзі, тільки російська мова. Я зараз отримую надзвичайне задоволення, тому що я відкриваю для себе відтінки української мови, якісь тонкощі.
Спочатку на роботі використовую тільки українську мову, тобто читати, писати, розумію. Але завжди було важко розмовляти, бо я не є носієм української мови. А перша моя книга на українській мові був «Гаррі Поттер». З колегами домовляємось завжди спілкуватися українською, але не вистачає саме того, ну, як в биту розмовляють, ну, такі от кожного дня. Ну, і дівчатки підсказали, що є такі курси. Дуже вдячна пані Олесі за її вклад, за те, що так нас згуртувала. Всі такі дівчатки дорослі, у нас є Даринка, дівчинка, яка в школі ще буде тут в Южному навчатися далі. Ну і на самому, как би, ділі, то наші останні події в країні Вони, я думаю, всіх підштовхнуть до того, що то треба не тільки как би знати нашу державну мову, але вміти розмовляти. Нічого страшного тут нема. А саме головне, що пані Олеся і пані Ксенія сказали, що ми будемо вчати українську мову лагідно, тобто так, без акценту. Ну, так сподобалось.
Розкажіть нам, про що ви мрієте?
Перш за все, щоб закінчилась ця війна. А потім багато планів.
Це я так хотіла трошечки вас, щоб ви поговорили українською.
Ну, я как бы.
От тоді розкажіть, от що вам найскладніше от в вивченні? Те, що ну, немає практики, немає словарного запасу, немає якогось такого побуту.
Словарний запас є, або читаю, пишу, але для мене завжди складнощі и, і наголос. От завжди. Тобто я можу бачити помилки, які хтось робить, але от саме для себе, ну, якось важко. Намагаюся вірші читати. Дуже-дуже подобаються притчі Бруно Ферреро. До душі, припали до душі. Ну, такі, ну, дуже, дуже подобається.
Щоб вас ще таке запитати цікаве. А як ну, в родині, в побуті, чи використовуєте українську мову і як сприймають там друзі, знайомі?
Ну, всі з позитивною такою оцінкою. Вдома намагаємося розмовляти, бо діти народилися в Южному, а чоловік теж намагається розмовляти, бо мої коріння напів з Польщі, і, ну, знання української мови так добре допомагає польську мову поняти, такі подібні.
Викладачки курсів розповідають, що учні в них дуже активні і відповідальні. Вивчення мови захоплює і пробуджує свідомість, говорить Олеся Чайківська.
Найбільше я плекаю таку думку, що це наша свідома громада. Просто я бачила, як люди брали участь в ярмарку, наскільки вони дійсно переживали і самі докладали якихось зусиль, так, щоб зібрати побільше коштів. То я бачу, що це дійсно активна частина нашої громади, ну є і тимчасово переміщені особи. Але от я все-таки плекаю думку про формування потужної патріотичної громади в місті Южному, <laughs> маленькими кроками так до великої України.
Прокидаються.
Філологині школи імені В'ячеслава Чорновола готуються представити свої уроки для широкого загалу. Проект «Соловейки» публікуватимуть в соціальних мережах.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Нові правила діють. На каналі Южненського телебачення запустили соціальне ток-шоу. Друга серія вийде в ефір вже у вівторок 9 серпня. Ведуча Ольга Годовенко разом з експертами говоритиме про переселенців в Южненській громаді.
До нашої студії ми запросили двох волонтерів, які працюють з переселенцями. І вони розповідають про власний досвід, вони розповідають історії тих людей, які приїхали до нашого міста. Вони розповідають про позитивний досвід і про негативний досвід у тому числі, і обґрунтовують, чому мають чи не мають допомагати переселенці в соціальних проєктах. І друга передача, вона вийшла більш емоційна.
Вимушені переселенці з початком війни почали прибувати в Южне у березні. Зараз в громаді проживають майже 2000 тимчасово переміщених осіб.
У нас на предприятии люди приезжие есть с чужих городов, там, где у них вообще ничего не осталось. Смотрю, все входят в положение. У нас администрация очень щепетильно к этому относится вообще. Все обеспечили работой, все как положено, все по закону.
Приїхав нормально, власне. Я спочатку приїхав в Березівку в Одеській області, потім приїхав в це місце, тому що там не можна було зняти квартиру, власне. Мені все подобається, гарне місто, невеличке. В центрі допомоги мені видали дитяче харчування. Я другий відправив, який також переселенець Херсону, і у них не було можливості його дістати в селі, де вони знаходяться. Ну і, власне, все прекрасно.
Тобто допомога є від громади?
Ну, допомога є, але я особливо не потребую, тому нічого такого. Ну, мені пропонували якісь харчові набори, хліб. Я від цього відмовився, думаю, є люди, яким більш потрібно, ніж мені.
Місто, як допомагати. Ну, це спросите на вас как. По моим понятиям, все, что возможно, должны им предоставить, понимаете, что они потребуют. Ну, в каком смысле? Жилье, если есть свободное. Вот. Ну, я даже не знаю, как вот этот профилакторий, мне кажется, он свободен. Вот. Ну, можно что-то туда люди? Ну, я не буду уверен, что он свободен, но может, можно предоставить. Я так слышал, что люди живут в палатках возле ставка, так слышал. Я не знаю, вы там не были?
З Херсону приїхали у квітні. У квітні, 12 квітня переїхали, живемо. Є допомога від держави, можна зареєструватися у Дії або піти десь тут собес, як воно кажеться. Що ще? Також дають їду.
У школі десь тут. Можна отримати якусь від якоїсь міжнародної організації якийсь ящик з їдою, макарони, там, тушонка, таке.
Перша серія соціального шоу «Нові правила» вийшла в ефір 3 серпня. В програмі говорили про роботу розважальних заходів під час війни.
Будь-яка діяльність відбувається 24 на 7, тому що.
Обговорювати болючі питання публічно, аби дійти згоди в повсякденні – мета проекту «Нові правила», говорить Ольга Годовенко.
Це все обговорюється в соціальних мережах, це точно, це обговорюється один з одним на кухні там і так далі. Але ніхто не знає, що робити з цим. Тобто, ну і не те, що не знає, ніхто перед собою навіть не робив спроб замислитися, як подумати. Ми тільки включаємося в ці вузькопрофільні ці розмови під там цими постами якимось, які нам не подобаються, просто включаються коментарі, і ми сваримося один з одним. От не має бути подібного. Ми маємо про це говорити по-дорослому. Все, вже настав той період, ну, Росія змусила нас виходити на соціальні діалоги, на діалоги, які нас не розділяють, а які нас об'єднують.
Проект «Нові правила» можна переглянути на сторінках Южненського телебачення у соціальних мережах. В ефір вийде 5 серій.